Таке враження, що відомі компанії змовились і почали активно робити вкиди про нові ігрові анонси. п'ятдесят шостий випуск новин ігросвіту складається саме з них. Сьогодні ми розповімо вам, на які ігри варто чекати в найближчому майбутньому. А чекати варто, адже повернуться як вже знайомі тайтли, так і з'являться абсолютно нові. Можливо, ремейк першої Red Dead Redemption, нові танки і новий Mass Effect? Все можливо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Limbo та Inside – ігри від Єппе Карлсена, які неможливо забути. Це нуарні, загадкові і автентичні проекти, що врізаються в пам'ять раз і назавжди. Невдовзі їхній список побільшає, так як геймдизайнер займається новою грою – Cocoon. Це ще більш чудернацька адвенчура з ізометричною камерою, яка загатить нас головоломками одразу в декількох світах. Всі ці світи ми носимо в спеціальних сферах на дні свого рюкзака. Гра стане найбільш масштабною в кар'єрі Карлсена, тому аж терпець уривається побути з нею віч-навіч. Ловіть дозу крінжу. В Apex Legends розробники додали персонажа трансгендера. За їхніми словами, майбутнє буде відображати те різноманіття, яке ми маємо сьогодні. Саме тому вони вирішили створити щось подібне, найнявши реально існуючих трансгендерів і ел ге бе те ком'юніті. Майбутнє в цих хлопців виглядає якось не надто оптимістично. Silent Hill два ремейк може вийти в дві тисячі двадцять четвертому році. Автор озвучки головного персонажа відповів на питання, коли вийде гра, наступним чином. Вірю, що на початку дві тисячі двадцять четвертого. Не думаю, що йому можна розповідати щось подібне, але соломку він собі підстелив вдало. Хочете нового Blade Runner з Адамом Гослінгом і Гаррісоном Фордом? А якщо ми перемістимось в дві тисячі тридцять третій і потрапимо до тодішніх подій? Саме в цьому році будуть розвиватись події нової гри Blade Runner дві тисячі тридцять три Лабіринт. На даний момент про гру нічого не відомо, але маємо який-не-який тизер і обмовки про глибокий сюжет. DayZ два створюють вже більше двох років. Про це ми дізнались завдяки суду між Microsoft і Федеральною торговою комісією США, через яку оприлюднили деякі документи. Розробку тримають в секреті, про неї не було сказано ні слова, тож найближчим часом чекаємо від команди авторів хоча б якихось новин. Наступна частина Mass Effect знаходиться на стадії препродакшену. BioWare кажуть, що найняли найдосвідченіших спеціалістів та сценаристів для створення гри. Вони освітять нові історії франшизи та чи виведуть її на новий рівень? Питання риторичне. За плітками, гра не з'явиться раніше, ніж в дві тисячі двадцять шостому, як і нова частина Star Wars від Quantic Dream.
А от нова частина World of Tanks вже на підході. Виявляється, що автори створюють W O T два нуль вже довший час. Сиквел отримає нову графіку і перейде в новий часовий проміжок, а саме в часи Холодної війни. Завдяки цьому гравці зможуть кататись на більш нових танках і більш сучасних картах. Вийде гра не раніше осені дві тисячі двадцять четвертого. Найцікавіше на сам кінець. Є можливість, що Rockstar повернулись до розробки ремейку першої Red Dead Redemption. Після провалу трилогії джі ті ей рок-зірки повинні зробити все на найвищому рівні, адже вони знають про величезний попит на ремейк першої частини. Жодних офіційних підтверджень немає, але всі потаємні справи цих хлопців полюбляють випливати назовні. Чи не так Grand Theft Auto шість? Анонсів і справді багато, а от хорошого комп'ютера нема. Купити ігровий П К ви можете на сайті інтернет-магазину Artline, тому заходьте і будьте як вдома. Лайк, підписка і нехай вам щастить!